Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде коротенький огляд дроту для швидкої зарядки та передачі даних, який може проводити потужність аж до 120 Вт. До цього я вже купував різні дроти, які можуть підтримувати швидку зарядку одного стандарту і не можуть працювати з іншим. На відміну від тих дротів, тут у нас, дивіться, має бути підтримка різних виробників та різних стандартів. Як ви вже зрозуміли, купував я його на сайті AliExpress. Ось можемо бачити, до речі, на нього зараз дуже приємна ціна через те, що діють різні знижки. Ось ви бачите, знижка аж 70% на даний момент. І купити його можна лише від 56 гривень. Як бачите, бувають вони у різних кольорах та довжинах. До речі, дивіться, від вибору кольору не дуже у нас варіюється ціна, а якщо і варіюється, то це 1-2 гривні. Коли ми обираємо різні довжини, до речі, вони у нас бувають 0,25 метрів, 1 метр, 1,5 метри та 2 метри. Тут вже трошки більш суттєво змінюється вартість, але теж не критично і, як бачимо, максимальна вартість теж доволі приємна. До речі, як і в усіх попередніх відео, я залишу в описі і посилання на цей товар, і додатково від себе додам промокоди, які дозволять вам купувати ще дешевше. Тому переходьте в опис під відео і дивіться на мої коди, які зроблять вашу покупку ще більш дешевою. Як ви вже побачили, для себе я купив дріт синього кольору і метрової довжини. Також бачимо, всередині конекторів у нас помаранчеві вставки, які дуже часто використовуються для маркування саме швидкої зарядки. Також це може бути жовте маркування від інших виробників. Дріт захищено міцним та щільним обплетенням, і товщину він має як більш дорогі оригінальні дроти від виробників смартфонів. Конектори якісні та мають приємну на дотик текстуру, на одному з них можна побачити позначку 120 Вт. Тестувати ми його будемо з 50 ватною зарядкою SuperVOOC від Realme, 67 ватною зарядкою від Xiaomi та 100 ватною зарядкою SuperVOOC від OnePlus. І якщо вони всі будуть працювати разом з цим дротом, то усілякі Quick Charge та інші поширені стандарти швидкої зарядки також будуть підтримуватись. І починаємо ми зі 100 ватного SuperVOOC від OnePlus. Як бачимо, все працює, SuperVOOC є і це чудово. Наступна зарядка від Xiaomi і одразу бачимо швидке заряджання, що також прекрасно. Ну і нарешті SuperVOOC від Realme.
Зарядочка пішла. Не одразу, але бачимо, що і тут SuperVOOC працює, і це здорово. Тому можемо сказати, що дріт дійсно працює з різними стандартами та виробниками. Ну і як ви бачили, має він доволі гарну якість, практичні та міцні матеріали та приємний зовнішній вигляд. Взагалі цей товар я можу сміливо всім радити. Як і обіцяв, всі посилання знайдете в описі під цим відео. Якщо відео було корисним, то обов'язково нагородіть мене вподобайкою. А щоб не пропускати наступні відео, підписуйтесь на канал, і ми дуже скоро побачимось. З вами був Олександр Тікка, всім па-па!